Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я коротко прокоментую те, що порадувало, схвилювало, дало надію багатьом українцям. Служба безпеки України нарешті зайшла з обшуками в Києво-Печерську лавру. Новина обнадійлива, тому що давно вже потрібно було би зайнятися цією п'ятою колоною Кремля в рясах. Але вдумайтесь, що Служба безпеки України знайде в Києво-Печерській лаврі, коли до цього обшуку московські попи два місяці день і ніч вивозили з лаври все. Від важких ящиків з підземель, в яких були, напевно, якісь гвери, але ми вже це не доведемо і Служба безпеки не доведе, до ікон, позолоти, цінних книг, все вивозилося з лаври. Все це фільмували журналісти, активісти, викладали в соцмережах, ніяких дій влади не було. А коли московські попи вивезли все, Служба безпеки України прийшла до них з обшуками. І ви всі аплодуєте. Ви знаєте, нічого наша шановна Служба безпеки України в Києво-Печерській лаврі не знайде. З цього обшуку московські попи просто ржуть. Тому що їх попередили ще два, ще два місяці назад про те, що у них буде обшук. Вивозьте, хлопці, все. І московські попи, хлопці, вивезли все з лаври до гвинтика. А тепер можна їх обшукувати. У нас в Україні діє закон. Нічого не знайдуть, московські попи залишаться в лаврі. І що буде далі, покаже час. В черговий раз нас розводять. Розводять як кошенят, навіть як не котів. Коли це закінчиться? Коли ми зрозуміємо, що нас розводять, і перед тим, як читати якусь новину та аплодувати, хоч трошки задумаємося. Московських попів ще два місяці назад попередив хтось про обшук. Крапка. До нових зустрічей!